Так, да. Ух! Оце подача! Ух ти яка! Дивіться, дивіться! Вітання всім крепким рибакам. Сьогодні у нас така рибалочка вечірня. На 2 годинки буквально покидати вечірком. Приїхав я ось на таку водойму. Гарно, ще вона трошки заросша, як самі бачите, там зілля і те все, але буду пробувати зараз щось ловити хижу рибу. Погода змінилася. Хмурно на дворі стало, але вітру майже немає. Не знаю, правда, що зараз з цього вийде, але ми зараз так скоренько, раз-раз, там 2 часика буквально до темноти. Подивлюся, що там, як то кажуть, з вечірнім виходом щуки. Чи буде щука, чи окунь. Тому зараз я так раз-раз пробіжуся тут буквально легенько і буду потрошки втікати. То й таке. Все, будемо починати потрошки. Вже спінінга підготував, лодку накачав, тому все, стартуємо. Що, колеги, озброюся я вертушечкою Mepps Aglia в другому номері. Зазвичай третім номером ловлю, але так як зілля ще стоїть, то буду пробувати другим. Вона не буде йти дуже низько біля дна, і тому я от вирішив взяти другий номерочок. Зараз ми тут скоренько будемо щось тестувати. А та й летить вона теж досить непогано, хоч другий номер. Все одно. Якби десь виход у конця я бачив, бо дрібненька рибка також підпригувала, ніби як окунець атакував її. Тому не знаю, що воно все. Погода дуже змінилася на вечір. Стало хмурно, дуже-дуже хмурно. І от і вітер такий от буквально десь зараз, ну, менше 2 метрів за секунду, я думаю. Ну, десь так приблизно. Тому зараз я тут в бережочок так легенько прокидаю, що тут воно. Не знаю, ну, бачите, як рибацький азарт вдасться, бо самі розумієте. Я вечірком вискочив от буквально зараз на скільки? 18:10. От якраз до 20-ї години, вже вересень, світає. Мається на увазі, сонце сідає вже досить рано, близько 20-ї години на дворі вже і ніч робиться. Тому я буквально там 1,5 до 2 годинок зараз спробую, що воно скаже тут.
Да, такі закиди досить точні вертушечкою другим номером. Зілля. Такі береш тільки хляп-хляп, так досить акуратненько. Можна нею прокидати. Так що, товариство, заплив я от в зілля, на попіра переключився. Вертушки тут і ніде протягнути. Якщо виход був, така подача була десь підкілошна щука, ну смазала вона жорстко. Так била мені, ну, вона ніби брала, але чи то може я якраз на підтяжці їй дав. Ну, не добрала в загальному, але брала дуже потужно, така, ну, досить був викид такий потужний був викид. О, що, дощик починає крапати. Треба буде ховатися зараз. Чи як? Навіть і не знаю. Так, да. Ух! Оце подача! Ух ти яка! Дивіться, дивіться! А ну сюди її. Ах, під зілля пішла. Ух ти! Яка! А ну. Ух, то це кілошка. Ух. Набрала зілля, хоч би не зійшла. Ух. Та це позакілошна. Товариство. Ух, яка, дивіться. Та вона в заглот взяла. Ух, та це позакілошна. Ух, дивіться. Сам дощ почався. Ух. Це поза кіло. Який виход був втик сумасшедший. Ой-ой-ой-ой-ой, це десь така кіло 300, кіло 400. Ух, хороша яка. Ай-яй-яй-яй-яй, емоції, ух. Беру тільки, дивіться. Подивіться, товариство. Ну це поза кіло, далеко поза кіло. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну взяла в самий заглот. Зараз я буду то попіра пробувати діставати. Де він там є. А, та-та, ух, вона взяла сильніше. І дуже потужно. Так, ох, дивіться, де попір. Аж в шахті геть. Дивіться, товариство. Да, то вона як рубанула мені, то рубанула.
Всіклася двома тройниками. Так, а там що? Десь, може, з цього боку якось пробую. Да, та взяла. Взяла, ух. Ах, ах, хлопці, дощ починається. Щука. Так, би захватити. Ах, де той тройник? Ну, товариство, в мене, напевно, батарейка сідає в екшн-камері. Ну, це подача була. Я якраз відвернувся в той момент, вона мені як впихнула, то впихнула. Ну, взагалі, просто, я не знаю, я вже буду потрошки їхати, вже на дворі потемки стає. Вона мені як вдарила, то вдарила. Це просто капець. Тому в будь-яку секунду мені може камера вимкнутися, але емоції просто переповнюють. Ну, це десь така кіло 300, кіло 400, ну десь близько того щось, напевно. Так як я думаю. Мені перед цим була покльовка, ну теж. Ух! Дивіться, дивіться, яка це всечка. Дивіться, що вона зробила. Так, хлопці, я буду далі себе знімати на телефон, бо в мене сіла батарейка в екшн-камері несподівано. Буде підтрясати трошки, але я думаю, що щось з того вийде. Тому я зараз, от мені два заброса і два виходи щуки. Одна десь півкілошна, а одна поза кіло. Ну така взагалі дуже-дуже потужна взяла. Я просто в цей момент якраз відвернувся, як вона клювала. І вона мені як вдарила, то вдарила. Отак вона потужно вообще капець. Я вже буду. Ну, вже буду на телефон знімати далі. Але от вже потемки зовсім стає. А. Я ще буквально встиг зазняти, поки мені батарейка не сіла. Вихід був десь півкілошний, вона свічку таку дала, ну, що просто ще дуже потужно дала свічку. І тут, я вам скажу, тут глибина, ну, більше метра, і вона от на попіра кидається. Саме, я не знаю, чи це такий вечірній виход, чи вона вже так холод почула та щука, я не знаю, чесне слово.
Ще буквально зараз, скільки зараз 19:20. І ще тим більше на дворі хмурно стало. І сутеніти буде зовсім раніше. Тому й отак. Да, я дуже здивований. Я кидав, кидав, де більша глибина давала можливість, я вертушки кидав, де була менша глибина, то я от вирішив на попіра перейти плавно. От дивіться, я вам покажу. Попірок в мене во фішмангер 70 мм, вагою 7 грам. Отакий от окуньовій розкрасці. Він дуже часто мене виручав. От саме в таких моментах я на нього часто кидав. І от зараз я ще от тут місця чистіші стали зовсім. От я ще трошки познімаю, ще поки є можливість, буквально там хвилиночок 15-20, я ще зараз побовтаю, ну, де мені вийде, правда. Тут бачу, що я тут був десь близько 2 тижнів тому, то було так все дуже заросше, а зараз бачу, зілля попадало і чисті місця такі з'явилися вже, ну, тобто геть такі чисті. Вже десь можна нормально покидати. Так, я думаю, тут можна і вертушку поставити. Я бачу такі місця гарненькі, що можна і в вертушку плавно перейти. Так, мені ще буквально попіром разочок другий на дальні закиди. Бо тут бачу глибше, можливо, тут, де я зараз ним тягаю попіром, то можливо і нічого не буде, бо досить глибоко. Там от в мене за спиною мілче набагато, а тут я вже бачу там поза півтора глибина. Ну, близько того, там десь була близько метра, а тут же, ну, видніється дно. Бачу виходи, я побачив вже виходи щучі буквально от-от-от хвилинок 10 тому вона почала бути дуже активна. От саме на вечір. Почала бути дуже-дуже активна. Навіть не знаю, куди мені запливти, де мені що кинути, бо якби місця з'явилися, а от де що. Ну, але, в принципі, і так результат такий, що, ну, два закиди, дві щуки хороших. Ну, як дві хороших? <laughs> Дві щуки разом 2 кілограма, але тим не менше. Так, я зараз, напевно, да, тут глибина дозволяє, я думаю, я зараз вертушку поставлю. Поки ще є можливість. А ну, хоча тут. Хоча. Опа, ох, я дальній закид такий зробив.
Я до останнього не думав, що таке може бути, якщо чесно. Я собі, ну, типу, кидав, я знав, що вже 2 тижні тому тут є місця саме на попіра ловити. Але ну, я й не думав. У мене була покльовка перед цим такою подкілошною, вона мені не догнала. Вона брала добре, але не знаю, ну, вона, типу, чи може якраз на підтяжці, коли я тоді вона мені атакувала саме на підтяжці. Типу, і вона чи не догнала, закліпсувалося. Чи вона саме на підтяжці мені брала, коли я в цей момент, коли я заграв попіром і вона не змогла наздогнати. Або просто смазала. Та, отака от, хлопці, як то кажуть, робота. Та вже осінь, вересень. Вже зілля починає перегнивати, падати помаленьку. І вже от само-само зараз вже перша декада вересня пройшла. І вже от зараз буде само в щуки, в окуня. Саме буде жор. Мені версії, мається на увазі, рибаки різні версії висувають, що типу там в жовтні там починає брати, там, коли вже там говорять, коли вже листя з дерев жовтіє, падає. Мені це надто залежить там від погоди і від всього, від водойми багато в чому залежить. Ну, самі розумієте, що раз попав я от сьогодні приїхав, і щука реально клює, і все як не має бути. Ніхто ж там нічого не казав, ну да, погода дійсно на вечір стала щуча. Отак, колеги рибаки, що рибалочку я завершую. Брала щука зовсім під вечір, коли вже ставало зовсім темно. У мене було 4 покльовки, 2 реалізації. Одна 500 грамовочка, а інша кіло 485. Отакі. Взяла мені на попіра, взаглот дуже-дуже гарно. І от така вийшла сьогодні рибалка. Це буквально там вечірком з 6 от до зараз скільки? 19:57. Це от з тим, що я розкладався, запливав. От така вийшла рибалочка. Дуже позитивна, дуже така <laughs> трудова, я б сказав би. Тому всім вдало кльову, достойних трофеїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.